Боже, ми Тобі щиро дякуємо, Господи, за кожного військового, за кожного хлопця, Господь. Дякуємо Тобі за цей загін сімдесят дев'ятої бригади, Господь. Дякуємо Тобі за їхню службу, дякуємо Тобі щиро за їхні відкриті серця, дякуємо Тобі щиро, Господи, за те, що вони боронять нашу землю, Господь. Прошу Твого благословення на кожного, щоб кожен повернувся живим додому, Господь. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, Твоє ім'я прославляється, Господь. Нехай, Боже, кожен буде живий, здоровий, Господи, і неушкоджений. В ім'я Ісуса Христа благослови командування, благослови, Боже, весь офіцерський склад, Господи, кожного рядового, кожного військового, Господь, хто які завдання виконує, Батько, дай мудрості у всьому, щоб вони могли, Господи, прогнати ворога з нашої землі. Благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце, Ти мій Спаситель.
увійди в моє серце, Ти мій Спаситель. Дякую Тобі за вічне життя, за благословіння, за мир, за спасіння.
Дякую Тобі за вічне життя, за благословіння, за мир, за спасіння.
Проведи мене, Господи, через цю війну, бо Ти чиниш мене переможцем.
Проведи мене, Господи, через цю війну, бо Ти чиниш мене переможцем.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Хай Господь вас всіх благословить. Щиро дякую вам за службу.
Дякую вам. Дякую.